Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами, як завжди, Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про бота Notcoin. Думаю, кожен вже про нього чув, кожен знає, як в ньому заробляти, що потрібно робити. Але сьогодні мова піде не про те, сьогодні мова піде про те, про що більшість мовчить, що нам не говорять, що наразі ще невідомо. І думаю, через ось такі моменти в нас відсіється приблизно 30% тих, хто тапає. Я в своєму телеграм-каналі зібрав такий пост з основних моментів, які в нас можуть виникнути в майбутньому. Тому сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. Сьогодні ми ці всі моменти коротко обговоримо, щоб ви знали, що вас може чекати і до чого бути потрібно готовим. І доки буду переходити безпосередньо до самого бота, ви підпишіться на мій канал, поставте лайк, а стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли ви вже підписалися, давайте пігнали, розберемо коротко, що це за бот, і перейдемо до основної інформації. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я по традиції вже декілька слів розкажу вам про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому ви знайдете дуже багато різних способів заробітку. Це як аірдропи, роздача токенів, роздача NFT, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, в яких ми ходимо і заробляємо, проекти, в яких ми майнимо і заробляємо, проекти, в яких ми переглядаємо відео і заробляємо, проекти, в яких ми виконуємо різні завдання і заробляємо, також різні темки, в яких можна заробити, різні акції. Тому переходіть, підписуйтеся, будемо разом заробляти. А також, звісно, спочатку в Телеграмі виходять всі новини по тому чи іншому проекті. Також зазвичай переважно всі проекти публікуються там, а вже якщо більш цікаве, виходить на YouTube. Тому чекаю вас там і будемо разом заробляти. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до самого бота. Я коротко розкажу вам, що і як, і пізніше вже перейдемо до більш головного, про що саме сьогодні я хочу вам розповісти, про що більшість мовчить і, можливо, ви навіть про це і не знали. Посилання на даного бота я залишу в описі під цим відео, але думаю, що вже кожен чув про даного бота, тому що я його бачив вже всюди, навіть в Instagram сторісах, але більшість не знає, як звідси вивести, чи буде можна взагалі вивести, і що буде взагалі до цього потрібно, і чи взагалі щось ми тут заробимо. Тому про це все ми сьогодні поговоримо. Я розкажу вам про підводні камені, які в нас можуть виникнути в майбутньому, але все ж таки я потрішки майню. Багато ні, тому що не дуже вірю, що щось тут вийде заробити, але кому буде цікаво, посилання буде в описі під цим відео. А зараз коротко розкажу, як він працює, і пізніше вже перейдемо безпосередньо до того, про що я хочу вам сьогодні розповісти. І так, просто ви заходите в бота і нажимаєте ось тут посередині на дану кнопку. І ви таким чином собі збираєте монетки. У мене ось така тут такий скін, його можна отримати за допомогою виконання дій азбукою Морзе. Я про це писав в своєму телеграм-каналі, кому цікаво, можете заглянути, щоб отримати такий скін, дуже круто виглядає. Також тут у нас є друзі, де ви можете ділитися своєю силкою, є в нас Earn. Тут у нас знаходяться різні так якби завдання, за які ми також можемо отримати додаткові монетки. І що головне, в нас є вкладка Boost. В ній знаходиться, ви можете 3 рази на день використовувати ракету, де дає нам більшу кількість монет певний час, і 3 рази повну енергію. Тобто ви добили монетки, дотапали до нуля, можете активувати цю енергію, і у вас знову буде повний баланс. Також є мультитап, тобто ви будете отримувати не по одній монетці за клік, так як є це на початку, а, наприклад, там 2-3, залежно від вашого рівня. І є максимальна енергія. У мене вже вона на повному рівні, це 5000 з чимось, у вас же вона буде 2. Це все прокачується за монетки, які ми майнимо. Також можна собі активувати бота, але думаю, ви це все вже зробили, тому що проект настільки розкрутився, що, напевно, вже кожен про нього чув. І цей бот збирає монетки за вас. Але не про це все сьогодні піде мова. Сьогодні я вам розкажу саме про те, що я думаю, що може в майбутньому виникнути, як це буває в проектах, тому що я вже не в першому проекті брав участь. І хочу вам сказати, що, можливо, навіть 40-30% звідси нічого не зможуть вивести, заробити, якщо навіть буде така можливість. Тож давайте перейдемо безпосередньо в Telegram, я покажу даний пост, де я розписав, що я думаю, що в нас може виникнути, а ви вже після цього судіть, чи тапати вам в даному проєкті, чи не тапати. Давайте розберемо пару таких нюансів, які я написав в своєму телеграм-каналі, і про що саме хочу з вами поділитися, щоб ви хоча б були в курсі, що нас може чекати в майбутньому. Коротко по пунктах перейдемося і декілька слів я по кожному скажу. І так, перше, що це буде, про це вже говорилося неоднозначно, це чистка ботів і автоклікерів. У нас є дуже таких багато, хто має встановлені автоклікери і різні штуки, які клікають там за вас, наприклад. Якщо ви пальцем зможете там клікати, наприклад, 3 рази в секунду чи 4, то автоклікером ви можете клікати там 20-30 разів в секунду. Це дуже легко визначається, тому що людина не може так швидко, можна сказати, рухати рукою, щоб клікати по екрані. Тому таких людей будуть банити, такі аккаунти будуть банити і швидше за все, що їх зовсім розблокувати більше не можна буде. Другий який момент можливий, це в нас буде розлок. Якщо дійсно токен вийде, про це трошки пізніше, то звісно буде розлок, тому що дуже великі суми, дуже багато намайнених є токенів. І я думаю, що мінімальний розлок, який може бути, це 12 місяців. В деяких проектах було навіть до 5 років, як мені відомо, але я взяв таку середню суму від 12 до 36 місяців. Можливо, цього і не відбудеться, можливо, зразу нам розлочать всі токени, це ми побачимо вже в майбутньому.
Наступне, на що хочу наголосити, це можливе спалювання токенів. Більшість токенів може бути, наприклад, 50% від балансу спалена, і ми отримаємо лише других 50%, або ж можуть бути спалені токени за рефералів, а нам залишать лише наші баланси, які ми самі наклікали. Такий момент також невідомо, чи відбудеться, але він присутній, це потрібно враховувати. Наступне, на чому хочу наголосити і звернути вашу увагу, це створення гаманця. Так, таке можливе, що нам буде потрібно створювати гаманець, і тут вже більша проблема. Тому що в даному гаманці може бути комісія. Комісія, звичайно ж, в тон, тому що сам додаток на блокчейні тон і, можливо, буде комісія тон. Тут уже більшість стикнеться з певними труднощами, тому що, як ви знаєте, Телеграмом користуються майже всі, можливо, знають про даного бота і просто клікають. Їм невідомо ті нюанси, що буде потрібно там звідкись перекидувати якісь кошти на комісію, щоб створити гаманець, тому що є проекти, в яких ця умова є, як би можна сказати, основною, щоб створити гаманець, потрібно заплатити там, наприклад, долар комісії. І більшість людей, які навіть не знають, що таке криптовалюта, просто зайшли по чиїсь ссылці, навіть з того ж інстаграму, де виставляли в сторісах, що можна заробляти безкоштовно, перейшли і звідки їм взяти цей долар, щоб оплатити тут комісію. Почнеться суєта, тому що більшість навіть не знає, де цей долар можна звідки закинути, на біржу реєструватися, не на біржу, це все буде заморока, і більшість людей через цей пункт може і закинути навіть тапати. Далі, що може у нас таки виникнути, це верифікація особи. Я думаю, що вона буде обов'язковою, тому що це може посприяти теж на відсіяння дуже багатьох аккаунтів. Наприклад, якщо в мене три телеграми, я на трьох майню, але всі три я не зможу верифікувати, тому що буде, напевно, по підтвердження документу. Цей пункт теж відкине більшість людей, тому що дуже багато є в нас неповнолітніх, які мають телеграми, які тапають, які майнять, і вони просто-напросто не зможуть вивести, тому що їм буде потрібно пройти верифікацію, а в них не буде документів. Про це також ніхто не говорить. Я, наприклад, на Ютубі не зустрічав відео, де про це б говорилося, що може бути верифікація. Типу, всі чомусь це замовчують, просто наганяють рефералів собі, тому що знають, що вони це все пройдуть, вони це все знають. Так же само, як я це міг все публікувати. Я це все пройду, бо в мене є кошти, я собі куплю цей гаманець, як буде потрібно, закину навіть $100 на комісію, якщо буде потрібно вивести. Але більшість цього не зробить. Тому саме про це я хочу вам також наголосити. Теж таки можливо, що токен просто в нас залишиться всередині даного бота, всередині телеграму. Можливо, якась частинка буде конвертована в інший токен, а ця будемо так використовувати, можна сказати, для того, щоб, наприклад, купити собі преміум аккаунт, Чи, можливо, там в майбутньому надіслати якийсь комусь подарунок. Тому таке теж присутнє і потрібно це враховувати. Далі вже перейдемо до більш такого в нас, можна сказати, позитивнішого. Якщо ж дійсно токен заліститься, я думаю, це буде топ-біржі, тому що вони мають свої сквади в даному боті. Я навіть в одному з них присутній, як ви бачили, це від Binance. І так же само є Bybit і BingX. Це, можливо, буде, власне, на тих біржах в нас і ліститися токен. Коли саме це буде, конкретно невідомо, але дуже багато є в них, де зустрічається цифра 21, тому, можливо, це буде пов'язано з якимсь днем 21 числа. Можливо, це буде лютий, чи там березень, квітень, ще наразі невідомо. Якщо буде щось більш конкретно відомо, я залишу пост в себе в телеграм-каналі, тому ще раз нагадаю, приєднуйтеся, щоб бути в курсі усього. І також, що останнє хочу сказати, це зупинка нашого видобутку, тобто тапання нашого, тому що токен не безкінечний, його є певна кількість і вже намайнена більша половина. Про це я теж десь читав, але вже не пам'ятаю, яке конкретне там число, чи 21 триліард, чи трильйон, вже точно не пам'ятаю. Теж число 21 там нагадується, також в них ефір тривав рівно 21 хвилина, з яких тільки 5 була розмова, а все далі був просто записаний звук, тобто, щоб ефір закінчився на 21 хвилині. Тому, якщо ж дійсно буде лістинг, він, можливо, буде ближче до тих дат, коли саме, якщо буде інфа, ще раз нагадаю, буде пост в моєму телеграм-каналі. А ви після цього всього мною вище переліченого можете собі навіть заскрінити цей пост у мене в телеграмі, можете поділитися з ним, щоб більше людей знало про це, тому що є дійсно нюанси, про які ніхто не говорить, а вони, напевно ж, в нас будуть присутні. Одним з них це є в нас верифікація, це є в нас чистка ботів, і це є в нас десь тут вище я писав, ага, про створення гаманця, що можливо буде комісія. Тому уявіть собі, мені, наприклад, є 14 років, я маю телеграм, я там в блогера в Тіктоку чи там блогера в Інстаграмі побачив, як він тапає, типу запрошує сюди людей. Я перейшов, починаю тапати, збираю ці дані токени, сиджу там днями напрольот, тому що я прийшов зі школи, мені немає що робити. І ось настає цей момент, коли потрібно мені активувати гаманець. Як мені це зробити? Перша проблема, з якою я стикаюся, в мене немає біржі. Ладно, якщо взяти ще біржу BingX, так не потрібна верифікація, так, звідти я ще зможу їх перекинути. Щоб мені перекинути, щоб мені зайти сюди з тим доларом, мені потрібно вивчити кучу інформації в 14 років, тому що потрібно закинути на біржу, перевести, конвертувати, оплатити це все. Не знаю, чи кожен схоче це робити.
Ладно, перевів я ці токени з біржі, на якій не потрібна верифікація. Наступна помилка, з якою я стикнувся, це мені потрібно верифікуватись вже в самому додатку. Як це зробити, якщо в мене немає документів? Просити когось старшого верифікувати, ну, не знаю, чи багато таких людей погодиться, тим більше, хто стикається перший раз з верифікацією і подає кудись свої документи на якийсь сайт. Думаю, більшість також буде вагатися, тому що в даний час подавати кудись свої документи, ну, не знаю, чи сказати, як це м'яко назвати, стрьомно, не стрьомно, але більшість буде вагатися. Тому саме через такі от нюанси ми позбудемося, можна сказати, 30-40% людей, які зараз тапають. Тому що я впевнений, що є дуже багато тих, які тапають, що вчаться в школі, один одному розповів, і там понеслося один за одним, один за одним, і такі люди у нас назбиралися. Тому чи тапати вам, чи не тапати, вирішувати вже вам. А якщо буде дійсно щось конкретне, чи буде там при лістингу вже, чи токен буде там, де буде виходити, це все буде в моєму телеграм-каналі. Тому нагадаю ще раз, підписуйтеся, переходіть і давайте будемо разом заробляти. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.